Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, один одному всміхнулись. Гарного настрою, гарного дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго дня, малята! Розпочався новий навчальний тиждень, на якому ми поговоримо про наш безмежний всесвіт. Сьогодні на занятті з природи ми будемо розмовляти про космос. Потім зробимо пальчикову гімнастику ракета і зліпимо зоряне небо. Також запрошую вас на онлайн-музикування до Світлани Вікторівни. На хвилинці безпеки пропоную пригадати правила пожежної безпеки. Як діяти, коли виникла пожежа? Пригадайте, будь ласка, та як попередити таку небезпеку. У другій половині дня ви можете переглянути цікавий мультфільм «Пригоди Юпітера». Між переглядами різних відео не забувайте давати відпочинок очам і робити гімнастику для очей. Сьогодні вона про космос. Ну а коли стемніє, ви можете з батьками поспостерігати у вікно за зоряним небом, якщо буде ясна погода. Ну що ж, мої малята, сьогодні я з вами прощаюся, буду дуже чекати на зворотній зв'язок та фотографії. Попросіть батьків сфотографувати вас під час роботи. Сьогодні це ліплення зоряного неба з солоного тіста або пластиліна. Буду дуже чекати на ваші чудові світлини. На все добре, до побачення!